У Черкаському обласному кардіоцентрі вперше виконали дві процедури кріоабляції. Це сучасний метод лікування аритмії, який тут запровадили завдяки новому обладнанню – кріонконсолі, що стала доповненням до основної електрофізіологічної станції. Як повідомив завідувач відділення серцево-судинної хірургії Олег Журба, технологія передбачає введення через стегнову вену спеціального балона в порожнину серця. Там знаходять проблемну ділянку, яка викликає аритмію. За допомогою низької температури мінус сорок її приморожують. Це один із найефективніших методів лікування аритмії з низькою кількістю рецидивів. Такий метод лікування є швидким, викликає менше ускладнень у післяопераційному періоді. Фактично, після операції вже через два дні пацієнта може бути виписано. Раніше для підготовки спеціаліста, який може лікувати аритмію методом абляції, йшли роки, зазначає Олег Журба.